Показ нашої вистави відбувається в рамках 27-го міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії».
Запахло море кавуном, що тільки-но принесений з баштану. Відтак дитинством, полем, дідусем, що йде баштаном у приліс соломи, казала ти, що любиш над усе цей дужий вітер синій та солоний.
Сьогодні побачив справжніх акторів, від яких тепло набагато більше, ніж від будь-кого. А це доводить, що мрії здійснюються. Все це залежить від серця і від відданості. Сьогодні ви виступали на найкрутішому міжнародному театральному фестивалі в Україні. Це «Мельпомена Таврії». І дуже символічно, що саме сьогодні була вистава Миколи Братана, нашого херсонського письменника, якого кожен херсонець знає. І сьогодні ви оживили його слова на сцені. Це так було чутливо. Я дуже дякую вам за це. Дякую, що своїми емоціями і своїм внутрішнім впливом навіть в темні часи даєте світло, світло надії. Я вам дуже дякую. Слава Україні!
Надія Іванівна Коротун, яка зробила все, щоб наш колектив з вами існував. Тому я думаю, що перший, хто отримає цю нагороду, це буде Надія Іванівна.
Це наша така плідна праця режисерки, композитора, вас, батьки, вас, акторів, вас, глядачі. Тому що без такої підтримки ваш, чудова наша команда підтримки хореографічного колективу, без вас би цього свята не було. Через це театр, я думаю, він повинен процвітати, він повинен рухатися. І вашим талановитим діточкам. Дякую вам, дівчата.
Слава!
Показати свої здібності. Екскурсії проводити разом і по нам.